Ілюмінаційний маршрут номер п'ять. При початку руху лівий показчик повороту вмикаємо, виїжджаємо. З воріт тримаємося правого боку. Далі правий показчик повороту, виїжджаємо праворуч. Добре, тримаємося як можна правіше.
Машина.
Далі буде така інформація. На перехресті рух ліворуч. Не доїжджа п'ятдесят метрів, показуємо лівий показчик повороту. Тут стовпів немає, ну, на око. От я би рекомендував десь ось в цьому місці, так. Не виїхавши ще з цих дерев. Якщо перед нами є автомобіль, який повертає ліворуч, стаємо з ним в один ряд, позаду нього.
М?
Бус, бус, так. Зупиняємося для дотримання безпечної дистанції. Одразу, якщо ми тут зупинилися, рух на підйом. Трогання під горку. Ну, машина може покотитися.
М?
Бус поїхав, під'їжджаємо на його місце. Ми можемо виїхати, оскільки сусідні з перехрещувальної проїзної частини їм червоний. Зустрічних немає, пішоходів немає. Це все потрібно собі, можна навіть промовляти на іспиті. Дякую. Ні, то можна питати.
Да, можна говорити.
Так, звісно.
Добре, поїхали.
Що не зрозуміло, запитуйте. Далі в нас рух прямо.
Газ скинути?
Попереду. Ну, тримайте швидкість до сорока кілометрів на годину.
Я просто гор. Думаю.
Попереду в нас, ну що, з горочки вона на другій передачі собі спускається. Друга, третя може бути. Тут в нас просто знак був обмеження сорок, тобто не більше сорока.
Угу.
Дія обмеження йде до першого перехрестя, тобто до цього світлофора ми маємо їхати не більше сорока.
Зелений ще не моргає, думаю, доїдемо.
Старайтесь не наїжджати правим колесом на лінії.
Лінію.
По лініях по узбіччю їхати не можна.
Так, бачу, що встигаємо.
Тут нам рекомендують сорок їхати так, що так як я і казав, то сорок кілометрів.
Угу.
Така погода у нас недостатня видимість через дощ. Вон там фари вімкніть. Покрутіть цю штучку. Вправо. Все.
Не крутиться.
Вправо.
Вправо, да.
До кінця був?
Ще?
Да. От, от, це ближнє світло фари.
Під горба чуть-чуть газувати.
Під горку там. Збільшуємо потужність, щоб швидкість у нас була більша.
Ну і постійно поглядаємо, то в праве дзеркало для контролю, то в ліве, щоб ми часом не виїхали правим колесом на лінію. І слідкуємо за спідометром.
Угу. Ну, мені більше сорока. Ну, рекомендовано сорок.
Добре, добре, добре.
Ну.
Просто щоб не було спірного моменту з екзаменатором, щоб ми точно в кожний момент часу контролювали машину.
Так, світлофор попереду мигає.
На перехресті будемо рухатись праворуч, ми розташовуємося завжди на дорозі якомога правіше. Тут в нас з правого ряду якраз і можна їхати, нам і потрібно прямо. Обережно якась яма.
Що мені робити?
Трошки розбило. Нічого, просто постаратися в яму не попасти.
Зажимаю щеплення.
Ближче до стоп-лінії потрібно ще рано, тут підйом вона не докотиться.
Хорошо.
Ну, для зупиночки зрозуміло, що щеплення. Ну, можна було прорахувати, щоб без зупинки, але це не є помилкою. І це так само стараємося не різко гальмувати.
Он, дивіться.
Не забувайте першу, першу передачу не забудьте вмикати.
Що, поїхали?
Тепер рушання вгору, не поспішайте. Коли ви всі починаєте поспішати, у вас починається збільшить швидкість.
Можна переключати передачу?
Можна. Ножку щеплення повністю знімайте.
Есть.
Машина не заглохне, якщо ви вже проїхали хоча б від трьох до п'яти метрів.
Метрів п'ять.
От коли вже їдете три-п'ять метрів, вже ногу на щепленні можна не тримати. Дуже великий шанс заглохнути саме на початку руху. Від нуля метрів і до п'яти, поки у вас колеса не набрали обертів.
Угу. Так, доїжджаємо ми вже до круга, правильно?
Да, на перехресті з круговим рухом, згідно дорожніх знаків, у нас буде четвертий з'їзд, а саме на Львівське шосе.
Що кілометр?
Ви собі повинні орієнтуватися по назвам вулиць краще.
Кризу.
І якщо чуєте формулювання згідно дорожніх знаків, то у нас тут на дорожньому знаку, табличці до дорожнього знаку сім вісім є чотири смужки, вон вони під знаком головна дорога. Включіть правий поворот, перелаштуйтесь вправо, будемо здійснювати рух по зовнішній смузі круга руху, кругового руху.
Есть, бачу. Заїжджаємо, немає нікуди не треба пропускати, правильно?
В'їжджаємо без показчиків повороту, поворот голови вліво, ми можемо вільно, і тримаємося ближче ось до цієї правої сторони.
Да.
Проїжджаємо перший, другий з'їзд.
Звичайно.
Ось це в нас третій з'їзд, це Тернопільська.
Перший, правильно?
Ні, ви пропустили, ви вже проїхали два, це третій, і ось четвертий, Львівське шосе.
Ладно, значить це другий.
Перед з'їздом правий показчик повороту.
Короче, будь ласка, я.
З'їжджаємо. В даному випадку перешкода, маршрутка, лівий показчик повороту. Не поспішайте, не встигаю, ви самі не встигаєте, доводиться вам допомагати дуже багато.
Угу.
Не поспішайте, рухайтесь в такому темпі, щоб ви встигали самі. Вмикнути показчик повороту, а не я вам диктував, що робити.
Я щось на, на кругу не поняла, як читати. Ну, коротше, я вже поняла, як читати, ну.
По ходу від вашого виїзду проти годинникової стрілки.
Перший, да, я пам'ятаю, прочитала.
Перший там, потім подивитися відео, це салон Mazda. Вона рахується перший. Далі виїзд на, е, в напрямку Тернополя з міста, це другий. В напрямку вулиці Тернопільської третій.
Угу.
В напрямку Львівського шосе, де ми зараз їдемо, четвертий.
Угу. Ну, вроде понятно, да.
І розворот, виходить, п'ятий. Хоча багато екзаменаторів говорять, чи третій з'їзд, типу не рахують весь виїзд до.
Ну, я должна знати маршрут, да, я знала, зна- должна знати, що ми на Львовський маємо звернути, правильно?
Краще вам знати маршрут, ви так себе будете почувати набагато впевненіше.
Угу.
Зараз ми рухаємося все в лівій полосі, згідно пункту одинадцять п'ять у нас.
Давайте ще цю машину проїдемо.
Вмикайте зарані показчик повороту за п'ятдесят-сто метрів. Тут перелаштуємося правіше.
Ага.
Вимикайте. Оце якраз ці, ці маневри, об'їзди, вони в новачків викликають е, дискомфорт.
Ага. Зелений мигав, а ми поїхали, не встигли.
Все добре, намигаючи зелений можна, а зупинитися перед цим світлом. Якщо зелений мигаючий мигає там далеко метрів за п'ятдесят, і ви так помало їдете, зрозуміло, що не можна. Але в момент виїзду ми були на зеленому.
А як ми перед стоп-лінією призупинилися? Достатньо чи не там стоп-лінія є?
Достатньо, да? Ми її не перетнули, це вимогами правил підходить.
Нормально. Не перетнули. І доїхали.
Не забувайте, не забувайте передачу зміняти на першу.
Та вже можна їхати. Ми пройшли.
Тому ми змінюємо передачу на першу, щоб почати рух. Попереду перешкода, бачите?
Да.
Покажіть намір її об'їхати. Покажчик. Дзеркальце центральне ліве. В автомобілі далеко, потрібно було маневрувати. Ви чекаєте від мене підтвердження.
Можна?
Вже не можна, бо ви близько.
Все, мовчу. Тормозить, тормозить.
Якщо не от тролейбус вас пропускає, два рази вже можна.
Да, дякую.
Швиденько, газу.
Газуй, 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 газуй.
Сюди, сюди, не поперек дороги. Щеплення друга, швидше трошки їде.
Так, ніхто не підходить.
Ще окремо перестроюванням попрацюємо з вами.
Угу.
Правий поворот.
Треба скинути, щоб нас.
Все, вимикаємо поворот. Постійно перед кожним перехрестям контролюйте знаки світлофор, щоб ви були впевнені, що ви точно проїжджаєте.
Угу.
Причому заздалегідь контролюйте, відміряйте. Перешкода, вже вмикаємо перед показчики поворотів. Вже дивимося в дзеркало.
Є машина.
Можна, вона є, але вона далеко, ми її не створюємо перешкоди.
Можна?
Пустіть щеплення плавно.
Все.
Ви вже хотіли, пустіть, пустіть щеплення.
Все, все, пускаю.
Верніться вправо.
Ми ж сюди їдемо?
Вправо верніться, кажу.
Тепер вимикайте.
Чисто право полосу, поняла.
Я прошу вас, не поспішайте. Я не встигаю вам коментувати. Ви самі робите на метрів сто багато дрібниць, дрібних помилок мається на увазі.
Угу.
На іспиті є складні помилки, там, ну, мається на увазі якась аварійна ситуація, коли інструктор вмішується, коли там мало не сталося Д Т П, після яких екзамен одразу припиняється.
Угу.
А є дрібні. Не повернулись в праву смугу, не рухаєтесь в правій смузі, не включили показчики поворотів, не виключили, не той показчик повороту.
Угу.
От тут дріб, на деякі дрібні помилки деякі екзаменатори взагалі закривають очі. Ну, тобто ви їх можете зробити там не три, а трішки навіть більше. За різке гальмування знижають, може хтось поставити бал. Не поспішайте. Це ключова порада всім-всім новачкам. Не поспішайте. Я розумію, що у вас воно хвилювання викликає сам процес іспиту. То і варто довести до такого спокійного режиму. Дуже добре зараз, дуже добре. Подивилися, тільки трішки м, рухи плавніші. Зараз право. Бачите, сплутали показчик повороту.
Да.
Через що? Через хвилювання і...
Похвалили зарані.
Нічого, то треба десь хвалити, десь сварити, це ж таке. Собі не поспішайте, у вас часу вистачає. Тут не працює правило, що ви швидше проїдете і раніше здасте іспит.
Не, я вже бачу, що вже нема куди спішити.
Тут треба розслабитися можна тільки після слів екзаменатора іспит складено.
Я хотіла до Нового року здати. Угу, угу. Що там у нас світлофор нормально?
Чого вам найближчим часом бажаю. Бачите, з двох рядів прямо. Далі в нас одразу за перехрестям припаркований автомобіль. Вже треба показати праворуч, пропустити цей автомобіль швидко їде і не чекати, поки позаду нього ще один швидко приїде, да? Бо він далеко.
Угу.
Автомобілів позаду вас буде зовсім дуже багато завжди, оскільки ви службовий автомобіль.
Це і рушаю, я поки не перестраюсь. Після по- повороту перестроюсь.
Взагалі не перестраємося, бо в нас тут правий ряд зайнятий припаркованими автомобілями.
Не перестраюєтесь? Все. Угу.
Рухаємося в своєму ряду. Якщо ми тут будемо їхати по лінії, зарахують як їзда по розділювальній лінії.
Угу, угу. А зараз можна перестроюватися чи не треба?
Одразу після перешкоди, да. Тільки бажано не на суцільній, давайте вже після. Поворотник хай буде, у нас намір є.
Повертаємо?
Дзеркало ви подивились, да?
Ну, нема.
Угу, тільки зараз дивитесь. А зараз спіште повертати. Вимикаємо поворотник. Треба логіка така, алгоритм завжди всіх такий. Показчик повороту тоді вмикається, коли у вас є бажання, коли ви намір виявляєте.
Угу.
Тобто ви побачили перед між коліс.
Яму їхати, яму.
Тобто показчик повороту, дзеркала, і тільки тоді вже по результатам, як ми подивилися в дзеркало, ми приймаємо рішення про маневрування.
Угу.
Рухаємося вправо, перший поворот. Не розганяйтесь в повороті, старайтесь таку, такий газ тримати, щоб машина рухалась, але не розганялась. Зараз вона вже сповільнюється, тобто щоб швидкість була стабільна в повороті. У нас тут головна на цьому перехресті. Далі знак наказовий. Екзаменатори говорять згідно дорожніх знаків і дати дорогу.
Дати дорогу. А нема нікого.
Згідно дорожніх знаків, поворот праворуч. Показчик повороту обов'язково повинен бути.
Нема нікого.
Добре. Тут і пішоходів варто пропускати, і маршрутки, якщо б вони були.
Ну, не виключаю.
І знов. Ні, виключаєте і знов включаєте.
Зараз з'їжджаю. Чи другий?
Перший поворот праворуч.
Перший?
Згідно маршруту, перший поворот праворуч. Сюди. Бордюру тримаємося.
Уї!
Повільніше. Можна трішки пригальмовувати, можна зчеплення нажати в погоду, коли у нас немає дощу.
Так, машина попереду, треба пропустити.
Направляйте спочатку автомобіль, не забувайте за показчики поворотів. Вже третій знак наказовий, ви забуваєте за правий показчик поворотів.
Вперед. Вперед.
Ні-ні-ні, вперед.
Ні, не можна?
Ні, знак дати дорогу. Лицем вперед.
То ми би не встигли. Ми б не встигли.
Включайте, ви би встигли, включайте першу передачу. Якби ми виїхали в цей момент, де ви вказали, ми створили йому перешкоду. Він би гальмував.
А, ну, може.
А зараз смуга вільна, тепер можна, можна, можна навіть разом з червоним.
Тепер можна після червоної?
Головне, щоб ви поїхали ось сюди в правий рядочок. Ось таким чином ми здійснили розворот на транспортній розв'язці, на шляхопроводі. І рухаємося тепер в зворотньому напрямку. Правильно працюйте з педалями, пустіть зчеплення, тоді газуйте. Далі рух прямо, зверніть увагу на знаки.
Е, ні, нам треба поміняти.
Перелаштуйте, десь поспішайте, у вас є час, машин ззаді немає. Вимикаю, добре. Далі в нас є смуга прилягання і пішохідний перехід. Оцей Volkswagen порушив трішки.
Угу. Я ж на другий, да.
Рухайтесь собі дозволену швидкість, бо перед вами перешкод немає, і можна їхати. І ось у нас вже дві смуги руху, ми в лівій знаходимося. Правий поворот, правіше. Не стісняйтесь змінювати передачі, тобто не лінуйтесь, верніше, їх змінювати. От ми їдемо на другій, ми таку саму швидкість можемо їхати і на третій, при умові, що ми їдемо по рівній дорозі, не під горку мається на увазі. Попереду заборонений сигнал світлофору.
Угу.
Швидкість. Поступово, поступово, ось ви не клацайте часто тормозом. Пустіть тормоз. Докотились і ще раз плавно нажміть, не дожимайте перед самою зупинкою до кінця тормозу. Дуже добре. Таймер вам допомагає зорієнтуватися, коли підготуватися до руху. Сьогодні у нас не базарний день, тобто десь вже після другої години дня комфортно здавати екзамен на цьому маршруті.
Проїхали п'ять, ножку зчеплення знімаємо повністю. Поспішайте, дивіться туди подалі, дивіться уважно знаки, бо в таку погоду, бачите, дорожню розмітку погано видно. А знаки у нас справа.
Там не можна, там, там парковка, да?
Це зона припаркування.
Поняла.
Так. В даному випадку дорожня обстановка дозволяє вам включити третю. Включайте третю передачу. Ви собі, якщо бажаєте, на іспиті можете не перемикатися на третю. Але ж ми ж, ну, навчитись маємо не тільки для заради іспиту.
Я ж третю не включала навіть. Ага.
Просто, щоб собі комфортно водіти автомобіль. Відчуваєте різницю яка?
Чесно, ні.
Педаль, педаль не чесно, не відчуваєте?
Поки ні. Я відчуваю, коли вона хоче, щоб я її на другу переключила, але на третю не поняла.
Ну, передаточне число, вона гудить, коли друга. І от вже всю дорогу. А заберіть ножку з газу. Бачите, машина не сповільнюється, як на другій.
Вона їде, да. Угу.
Вам, тобто вам потрібно рідше тиснути на газ, на газ.
Тримати газ.
Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід, от знак зверху висить.
Угу.
Давайте змінимо на другу, ви щось на третій не хочете і розвиватися. Перешкоди, не об'їжджайте їх. Об'їжджайте їх.
Кого вже? Я би зачепила?
От зараз вже порушуємо. І вже от за таке екзамен не зараховують, бо ми їдемо по лінії. Ну, верніше, це може стати треть, четвертою помилкою по лінії їхати.
Ну, посередині, да. Так.
Попереду вас були перешкоди. Я вам підказав, що треба переорієнтуватися.
Червоний. Що їде?
Я вам багато підказую, ще поки треба багато тренуватися.
Угу.
Ближче, ближче, дивіться уважно туди стоп-лінію.
Їдем, їдем.
Якщо погано видно стоп-лінію, зорієнтуйтесь по сусідньому машині припаркованій. Ну, яка зупинилась на світлофорі. Під час перемикання передач не забувайте повністю забирати ногу з газу.
Угу.
Вона на п'яточці лежить, носочок різко до кінця відбивається, бо у вас в даний момент тільки що була підгазовка.
Да.
Рухаємося декілька регульованих перехресть прямо до перехрестя з круговим рухом, на якому буде у нас перший з'їзд.
Перший.
Ну, тобто це ми навіть на коло, по суті, не будемо в'їжджати, а по дотичному.
Угу, ну да.
Трішки менше газу, дивіться, на другій передачі доводити, що хай просто менше газу, не лізьте до передачі.
Хай буде на другий. Все.
Тролейбус треба об'їхати. Вже не треба.
Міняємо полосу.
Заберіть газ, збільшіть собі час на реакцію. Ви газуєте і все хочете з газом зробити. Десь от ми газ забираємо.
Їхати за тролейбусом чи обганяти?
Їдьте за тролейбусом. Ми його мали об'їхати, але поки ми зібрались об'їхати, він вже рушив.
Угу.
Дорожня обстановка змінилася. Від водія це якби і потребує. Бути уважним і адекватно реагувати на зміну дорожньої обстановки.
Угу.
Зараз дотримуйтесь безпечної дистанції. В таку погоду це трішки більше половини швидкості. Тобто швидкість у нас зараз тридцять кілометрів в час, безпечно буде рахуватися десь метрів двадцять.
Так.
Тобто чотири корпуси нашого автомобіля. Приблизно. Це знову ж таки в динаміці все приблизно вираховується. Ця машина ж синя припаркована. Дуже добре. Дуже добре.
Можна?
Можна, можна, дуже добре. Це трохи різко було.
Да, ну.
І повертаємося одразу.
Можна включати.
Уважніше, бо тролейбус щось буде зупинятися. У них тут кінцево буває. Вже й не буде.
Та мені не видно, що там за ним.
Йде на розворот.
Ми не розберу.
Перший з'їзд праворуч.
На поворот.
Даємо дорогу тим, хто з'їжджає з кола. Для цього спочатку загальну траєкторію нашого автомобіля, поворотом голови контролюємо.
На. My God.
Стараємося, от я вже три рази подивився наліво, бо в той момент, коли ви мені...
А я туди дивилась.
Ні, дзеркало ми бачимо ззаду з боку, а нам потрібно було збоку в вікно голову повертати три чи чотири рази.
Угу. Він мене має пропустити, правильно?
Повинен, але він хоче проскочити і він це робить.
Угу.
Якщо перед нами хтось так робить, то ми маємо бути готовими знизити швидкість.
Угу.
Ось ми їдемо, повертаємося по західній окружній до сервісного центру, до майданчика, де в нас починалося.
Угу.
Орієнтиром є в нас синя заправна станція, Т Н К чи там чи яка.
Я її так. Що до неї далеко.
Тобто до МРЕО нам виходить з правого боку, буде з лівої сторони.
Угу.
Далі ми, от я притримую, ми тримаємося в смузі руху, по, по знаку ось по, Додаткова смуга справа з'являється.
Угу.
Ми не зманевруємо, ми лишаємося в лівій смузі.
На нашій.
Так, на нашій.
Світлофор ми встигаємо.
Далі напрямна розмітка мала би вказувати зміну положення. Ось тут зверніть увагу, суцільна лінія. Це зустрічна смуга, з якої автомобілі роблять лівий поворот.
Угу.
Тобто тут розповсюджена помилка, забувають маневрувати і лівим колесом наїжджають на суцільні лінії.
Угу.
Все з горки ви можете не натискати на газ, напевно, вже так і робите.
Я вже забрала, да.
Да. І от зараз автомобіль у нас з стабільною швидкістю спускається. Для нашого автомобіля це у нас друга передача сорок кілометрів на годину, що нам і потрібно. Дивіться, якщо я вімкну третю передачу, відчуваєте, як автомобіль покотився?
Ага.
Швидкість зросла, бо передаточне число третьої передачі дозволяє автомобілю рухатися швидше. Вона його не гальмує. І гул пропав.
Да.
В цьому і заключається е, потреба в зміні передачі, бо ми змінюємо режим руху, передаточне число. Натискайте на газ, проїдемо пряму ділянку по прямій на третій. Якщо на підйомі нам дозволяє навіть рухатися на третій, поїдемо на третій. Буває, що тут затори, то на другій.
Угу.
Дорожній знак справа. Прямо їдемо з правого рядочка.
Угу.
Беремо трішки вправо. Зараз асфальт летить, дорожньої розмітки фактично не видно. Тому газку, газку.
Угу.
Там, де ви точно бачите, що дорожньої розмітки не видно, ви не можете бути притягнені за порушення правил дорожнього руху, за те, що ви наїхали на суцільну. Але коли її наведуть, наприклад, ближче до вашого іспиту до весни, то може бути.
До весни, о боже. Я документи подавала в вересні.
На, на регульованому перехресті повертаємо праворуч.
Я...
Знизайте швидкість, просто газ.
Угу.
Тут зеленої стрілочки немає. Світлофор закінчується. Бачите, в цьому випадку він мигає і без зупинки нам не обійтися. Якщо в попередньому випадку на Львівському шосе ми їхали, він мигав в момент виїзду на сплошну, на стоп-лінію, то це не є порушення. Якби ми тут постарались проскочити, це грубе порушення, проїзд на заборонений сигнал.
Угу.
Так, першу.
Я першу поставила.
Так, так, добре, добре. І підготуємося до руху.
Три, два, один.
На зелений тільки починаємо. Тут заїзд на МРЕО завжди поки з ямами, не розганяємося, оскільки ми рушили на першій, так на першій їдемо.
Поняла.
От зараз дуже показова ситуація. Йдуть пішоходи, це перешкода.
Угу. Угу.
Лівий поворот. Маневруємо вліво. Вже неодноразово так через пішоходів тут помилки допускали. Тепер правий поворот. Вмикаємо. Пішоходи. На самокаті хтось їде, на велосипеді, двірник мете вулицю.
Дивимося.
І заїзд ліворуч в ворота. Тут говорять на завершення.
Тут повертаємо?
Так, так, як ми на початку заїжджали.
Угу, угу.
Проїзд без зупинки заборонено.
М'якше, м'якше зупиняти. Цим ви показуєте, як ви, в принципі, володієте автомобілем, надійність вашого керування.
Угу.
І правий поворот, завершуємо маневр.
Який заїжджаємо в цей?
Ми заїжджаємо, ми ось тут зупиняємося і завершуємо.
Що ти зажав?
Ось тут. Зупи...
Що?
Заберіть ножку з газу. Ось тут маємо зупинитися. Зробити нейтралку ручний, заглушити автомобіль, зараз цього не робимо, і відстібнути пасок безпеки.
Угу.
Після цього нам тут говорять, або ми склали іспит, або не склали.
Можна колесо.